Добрий день! Продовжуємо вивчати створення і керування вікнами за допомогою бібліотеки Tkinter в мові програмування Python. Ось програма, яку минулого разу я створював. Перший рядок означає, що ми включаємо бібліотеку Tkinter, тобто імпортуємо її. Рядок 3 – це створення головного вікна. Рядок 4 root title – це заголовок вікна. Команда root geometry 300 на 400 – це розмір вікна, яке я створюю, і yellow – жовтий фон цього вікна. Ось зараз ви побачите це вікно. Воно запущене десь тут, о, на цій вкладці. Ось це вікно, яке ми створили минулого разу. Воно має заголовок, має кнопки максимізувати, закрити. Але саме по собі вікно нам нічого не дасть. Всі вікна програм взаємодіють якось з користувачем. Ось і ми теж це зробимо. Взаємодія з користувачем називається подіями. Які події можуть статися з цим вікном? Мишка може на ньому порухатись. Може вона клацнути, може два рази клацнути, може натиснутися якась клавіша на клавіатурі або правий клік мишкою, чи якась інша подія. І ми навчимося їх обробляти, ці події, тобто прив'язувати певні команди до різних подій. Сьогодні ми зробимо, прив'яжемо, використаємо подію просто одинарне клацання. Це root.bind. Bind – це означає прив'язати певну подію. І вже тут в дужках я пишу, яку подію я хочу прив'язати. Це буде одинарний клік. Одинарний клік – це в лапках і в трикутних дужках пишемо цифру одиничку. Оце подія. І я маю виконати <clears throat> якусь дію, коли сталася така умова, трапилась така подія, по вікну я клацнув, щось має відбутися. І це треба теж запрограмувати. І для цього ми створимо маленьку програмку всередині нашої програми, яка буде називатися клік. Ось такі маленькі програми, вони називаються процедурами. Ось ми створимо процедуру клік. Ось сьомий рядок, він означає, що ми прив'язуємо одиничка в лапках і в трикутних дужках, це означає одинарний клік. І до нашого одинарного клацання ми прив'язуємо програмку клік, яку ми ще не написали. Ми зробимо так, щоб під час одинарного клацання якесь віконечко вискакувало з повідомленнями.
Для того, щоб мати ці вікна з повідомлень, нам потрібна ще одна бібліотека. Давайте її імпортуємо. Це бібліотека tkinter.message. Message. Messagebox. Так. Messagebox. Пропуск і зірочка означає, що ми все імпортуємо з тої бібліотеки. І тепер напишемо нашу маленьку процедуру, тобто маленьку програму, яка буде називатися, як ми тут написали, клік. Отже, визначаємо, це команда def, define визначити нашу програму click. Пишемо тут назву. І в дужках пишемо, що це подія, що ця програма виконується від події. Подія в англійською event. От. Виконується програма клік після івенту. І ставимо двокрапки. І вже в двокрапках напишемо, що ми будемо виконувати, які команди. І зверніть увагу, в Python дуже важливими є правильні відступи. І після двокрапки треба новий рядок писати не з самого початку, а з відступу, наприклад, 4 пропуски. Зазвичай всі середовища для розробки програм роблять це автоматично. Отже, яку команду ми виконаємо? Щоб показати вікно з інформацією, вона так і називається showInfo. <coughs> Ця команда нам покаже маленьке вікно. В дужках пишемо в лапках перша, спочатку назва цього маленького віконечка. Я напишу подія. Тобто якась сталася подія, кома. А потім, яке повідомлення буде в цьому вікні. Так і напишу <coughs> моє повідомлення. Давайте попробуємо запустити. Ага, нам висвітило помилку. Неправильний синтакс. Ага, я забув тут ставити слово імпорт, як в першому рядку, бачите, тут воно показує на другий line 2, ось line 2, і показує оця така стрілочка ось тут, де саме помилка. Переходжу знову на свою програмку, де вона, не тут, не тут, ось на цій вкладці. Бачите, я тут написав імпорт перед зірочкою, а тут забув написати. Імпорт. О, імпортувати все. Знову запускаю.
І запустилося. Переходимо в то вікно, де вона виконується. Це вкладка Output. Ось моє вікно. І зараз я клацну по ньому. Кляц. І вискочило вікно моє повідомлення з подією. Таких вікон буває декілька. Це можуть бути вікна Show Info, так як у нас зараз. Це може бути вікно, яке показує застереження. Команда для того вікна це Show Warning. І напишу "Увага" в заголовку вікну. Увага. Да, може, ще й знак оклику поставлю. Запустилось. Кляцаємо по ньому. Бачите, воно відрізняється тим, що тут є знак оклику, такий значок в червоному трикутнику. Це вікно застереження. І вікно помилки ще. Покажу, як виглядає. Show Error. Це команда Show Error. Показати помилку. Show Error. І заголовок вікна. Помилка. І якесь повідомлення. Щось сталося. Запущу, щоб ми побачили, як це виглядає. Ось моє вікно, клацаємо по ньому і бачите, вже інший значок. Тобто ж різні типи вікон просто нам показують різні значки. Щоб закрити, ми можемо на ок натиснути або на хрестик. Спробуйте і ви створити таке вікно зі своїми повідомленнями. А наразі все. Удачі!